Велика Британія заявила про готовність діяти жорстко у випадку порушення Росією повітряного простору країн-членів НАТО, аж до збиття літаків, якщо цього вимагатиме ситуація. Про це повідомила міністерка закордонних справ Івет Купер під час виступу на засіданні Ради безпеки ООН у Нью-Йорку. Вона наголосила, що поява російських літаків у небі без дозволу розцінюється як небезпечна й безрозсудна поведінка, яка підриває європейську безпеку та становить загрозу територіальній цілісності суверенних держав. Купер попередила, що свідомі провокації з боку Москви можуть призвести до прямого військового зіткнення з НАТО. Вона підкреслила, що альянс залишається оборонним, проте готовий уживати всіх необхідних заходів, аби гарантувати захист повітряного простору та територій своїх членів. Міністерка також нагадала, що Росія грубо порушує міжнародне право, статут ООН, продовжуючи агресію проти України та допускаючи небезпечні вторгнення в повітряний простір Польщі, Румунії й Естонії. Вона підкреслила єдність та силу НАТО, заявивши, що його міць є безпрецедентною, а готовність захищати мир і безпеку непохитною. У своїй промові Купер засудила імперіалістичну політику Кремля, назвавши її загрозою міжнародному порядку, і закликала світ рішуче протистояти цій небезпеці задля майбутнього глобальної безпеки.